У селі Кириївка, що на Любарщині, відкрили меморіальну дошку Василеві Малянівському, героїчно загиблому у зоні АТО механіку-водієві гарматного самохідного арт-дивізіону 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Доля склалася так, що мав Василь не одну, а цілих дві малих батьківщини. У 1991-му народився в Андріяшівці Бердичівського району, а згодом, втративши матір, перебрався до сусідньої Любарщини під опікунство рідної тітки Лідії Губецької. У Кириївці закінчив школу, тут само планував розбудовувати власне життя. Усе перекреслила війна. І ось на подвір'ї навчального закладу, у присутності односельців та побратимів-артилеристів, Василь Малянівський споглянув на рідні місцевини, викарбуваний на граніті.
Це був веселий, справедливий, дотепний учень нашої школи, який любив працю. Саме таким розбудовувати власний дім, створювати власну сім'ю, будувати. Ми сумуємо за великою втратою, яку ми одержимо, і розділяємо свій біль близьким та рідним і всім тим, хто знав його. Ми низько схиляємо голову і висловлюємо глибоку і велику вдячність нашим чоловікам, нашим односельчанам, які побачили жорстокість сучасної війни. Схиляємо голови перед військовослужбовцями, які виконали і виконують свій почесний обов'язок по захисті нашої вітчизни. Нехай береже вас Бог, а влада достойно оцінить ваш внесок за вашу працю.
Усього півтора місяці судилося Василеві воювати проти бандоагресорів. У липні 2014-го його у складі одного з підрозділів 26-ї бригади відправили до зони АТО. А останнього дня літа ворожі урагани забрали молоде життя неподалік села Весела Гора, що на Луганщині. Війна без жертв неможлива, і в якості однієї з них вона обрала їхнього Васю, кажуть мешканці Кириївки. Війна забирає життя, але у випадку з Україною вона здатна народити націю. Такі, як Василь Малянівський, переконані його земляки та соратники, стають не лише героями України, а й героями небесними. Вони воювали за правду, віддали життя за ближнього, любили свій народ і свою землю. А там, де живе любов, як відомо, там і Бог.
З Васею познайомився, коли мене мобілізували. От, і, тому що я, як і він, був механіком-водителем. От, і він І ми разом от цю техніку двох обслуговували, починали так. От, і з цього вже можна було поняти, що людина була при своїй роботі і без всяких там лишніх дій. От, і взагалі людина зичлива і слухалась, і допомагала без питань. От, і як були так же само на війні, от, ніяких відмов від нього там, от, чи якісь непотрібних речей взагалі не було. От, а на сьогоднішній день це дуже мало таких, як він. От, більше було б таких, от, і не тільки я, а всі, звісно, вже будемо пам'ятати його тільки з хорошої сторони і дуже довго.
Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем цей кривавий сніг. Ми ніколи не забудем їх.
У небеса злітають молитви, а діти не припиняють писати листи на схід, вірячи, що перетворяться ті на справжні обереги для солдат. Таким чином в Україні ріднішими за рідних стали вже тисячі незнайомих до того людей. Писали, напевне, і Василеві Малянівському. Писали, що чекають, просили, аби повертався живим. А зараз співають на його честь. Кажуть, що слова у деяких піснях наче про нього. На світі прожив, як спалах зорі, як капля роси, як крик журавля. 23 роки стали однією миттю, і Василь, скоріш за все, не вірив, що його останній день прийде так швидко, і що у жертовному вогні на попіл перегорить його серце.
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, а найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найбільша провина моя.
Нелегко щодня бачити, як розлітаються селами Любарщини повістки, зізнається Ігор Кучер. Ніхто не думав, що в Україні дійде до війни, говорить голова райдержадміністрації, але війна прийшла, і мирний та терплячий народ став на захист своєї батьківщини.
Сьогодні третю таку меморіальну доску ми відкриваємо в нашому районі. <clears throat> Це загибель молодих людей, які могли б сьогодні багато принести користі для нашого суспільства. Так не повинно бути. І я думаю, що найближчим часом наші керівники, президенти зрозуміють, що різні <clears throat> конфліктні ситуації не розв'язуються таким шляхом, як війна. І я думаю, що найближчим часом ті молоді хлопці, які там сьогодні воюють, а їх сьогодні з Любарського району знаходиться там більше 70 чоловік, повернуться на свої населені пункти, свої сім'ї і будуть чесно і добросовісно працювати на нашій землі, на різних підприємствах, установах, організаціях нашого району.
До їхньої Кириївки з АТО не повернувся Василь Малянівський. Село разом із сусіднім Авратином має двох поранених. А ті, кого доля уберегла від кулі та осколків снарядів, не убереглися від поранень душевних. Сільський голова Тетяна Лінійчук вірить у те, що війна більше не забиратиме її земляків так, як забрала Василя.
Не один раз Ліда Володимирівна говорила йому по телефону: "Вася, сину, повертайся, ми чекаємо, лиш прийди живим, благаємо". Але не прийшов, не повернувся. Одна надія й розрада в тому, що залишив по собі слід, залишив маленьке дитятко. Я думаю, що яке буде зростати в шані, в любові і в радості. Тож хочу побажати усім бійцям, які сьогодні приїхали до нас, здоров'я, щастя, велика вам вдячність за те, що ви не ховалися по домівках, брали повістки і йшли на війну, захищали нас, захищали своїх дітей, захищали своїх дружин, захищали нашу Україну. І сьогодні наша справа чекати всіх тих, що хто там, молитися за них Господу Богу, за їхнє життя, за їхнє здоров'я і брати участь, звичайно, у волонтерській роботі.
Вона довго вагалася, почувши про ідею встановлення у сільській школі дошки на честь її Василя, зізнається тітка загиблого героя Лідія Губецька. Звісно, для неї він був і залишиться найкращим, але то війна. На війні, як би це не звучало, гинуть солдати, а її похресник був звичайним солдатом. І лише з часом жінка усвідомила – Василь – герой.
Він загинув на полі бою, захищаючи свою молоду сім'ю, своє маленьке дитятко.
Захищаючи усіх нас і захищаючи свою Україну. Я знаю, родичі знають, про що йдеться. Захищав він від ворога і жителів нашої Кириївки, тому що не тільки Андріяшівка, а й Кириївка стала для нього рідною. Захищав він тоді, коли сотні його ровесників відпочивали десь на морі або в звичайних барах, кафешках, попивали собі пивко. А Вася був під пулями. Він виконував усі накази командирів. Подвиг мого Васі ще й в тому, що він зовсім юний, практично дитина. Ризикував своїм життям, бачив те, що нам, поколінню, яке виросло без війни, навіть важко уявити. Я пишаюся тим, що наш Вася пішов в АТО, щоб, як всі, захищати батьківщину.
Василь Малянівський пішов воювати, хоча мав можливість залишитися у мирному житті, говорить пані Лідія. Він не покидав своїх товаришів у часи смертельної небезпеки і не став наполягати на відпустці, що мав отримати за 2 дні до загибелі. Лідія Губецька дякує всім – і своїм односельцям, і Василевим товаришам по службі, і його командирам. Вона не знала їх раніше, але увійшла до тих тисяч, хто за останній час прикипів до військових душею.
Вдячна я Петі, вдячна Колі, вдячна Саші, Дімі одному, Дімі другому. Всіх, кого я знаю, я їм дуже вдячна, Ігорові. Вони були настільки, Вася не раз говорив мені, щоб ви хрещено знали, які коло мене хлопці. Я вірю в них як в самого себе. Дуже вдячна я Жені Луценку, як його всі називали, їхньому комбату. Вася не раз говорив, він нам як батько рідний. Спасибі вам, Євген Володимирович. Низький уклін вам всім.